Доброго дня, шановні, назбиралось трохи речей. Вам зараз, поки світло є, ми продемонструємо вам насос ручейок. Роба! Працює, робить. Трохи пішло не по плану. <laughs> Охренеть можна. Так, отут ось в нас є що, болти якісь із машини, ціну самі кажіть. Є в нас отакі ось всякі різні райбера. Оце на одному, тільки тут десь зуба нема. Це теж ціну самі кажіть, може кому що потрібно. 100 гривень, 200 гривень, 200 гривень, замочок з ключем 100 гривень. Ну, робочий взагалі. Ось вила по 100 гривень. Винта такий кудись є 100 гривень. Тут по 100 гривень теж 100, 100. Шківи оці всі теж також по 100 гривень. Отаке якесь є. Також 100 гривень. Дуйчик 100 гривень. Він такий працює, ну якось, в общем, незрозуміло. Ну, працює. Гвіздочки 150 гривень, оце 5 кілограм. Отакі вмісті з коробочком. Оце такі гвіздочки. Так, от така ось вона внутрі без нержавійки. Оце воно 150 гривень буде. Плита 150. Отут ось болти отакі ось також, може кому потрібні. Ну вони довго лежали, бачите. Так, отака пластинка ось 150 гривень також. Отут ось є отакий ось круг 150 гривень. Оце 150, оце 100 гривень їх, оце пачечка отака, може кому кудись потрібно. Оце ось є, самі ціну кажіть, отакі ось опаски бритви точить. Дрель ручна, трошки гуде мост. По 150. Оці вила по 150. З бармаками у нас так їх називають. Так, отут пішло по 200 гривень. Оце ось з магнетом. Всякі там катушки, усе воно, всякі еті. Оце ось 200 гривень, воно, ну, на запчасті. Я не знаю, не робоче воно чи робоче. Тут теж одного кулачка нема, воно крутиться. Отак от якось бринить воно там. Так, 200 гривень отакий ось набор ключів. Працює все добре. Можна сказати, що тут навіть нема. Отут ось 200 гривень завісів купа, ну їх треба розробляти. Вони так ото лежали в уголочку під в сараї. І отакі ось також, оце все 200 гривень, воно на подшипниках, но у них сміщений центр ось такий от. Мабуть, отам є приблуда он, за 350 гривень.
То воно з неї. Так, оце ось також 200 гривень. Тут різні всякі такі якісь напільнички. Йдемо далі. Тут по 250. Оце ось на крупорушку. Отаке ось воно. Кажуть, дуже гарне. Оце ось така от. Кого зацікавить, я висиплю. 250 гривень. Такий наборчик. Як воно там? А ну, отак зроблю. А, покажу. Тут закльопочки. Всяке таке. Отак от. 250 гривень вместе з сковородою. Тільки м'ясо собі купите. І будете, да. Два патрона 250. Оце ж пластина 250. Оці завісики. Всі по 250, оця стопочка. 250 оця купа різних напільників. Можете ножі точити, кидатися. А оце ось також 250 гривень тут. Оце таке воно тут усе. Що тут воно є? Він оце такий щось аж на виворот виворачується. Пласкогубці, щипчики такі, круглогубці. Оце воно все 250 гривень. Можна навіть з лопатою, якщо потрібно. Отут ось патрончик. Оцей 300 гривень. Чомусь він шатається. Він працює, все крутиться. Ну, шатається отут от він. О, уже не шатається, а хоч шатається він. Оцей 300 гривень, оцей 350 гривень. Магнето робоче. Можна, навірно, ні, хай ще лисненою не люблю. Оце ось 350 гривень, оце ж він із сміщеним центром такий. По цінам, кому що сподобалось, ви торгуйтесь. Якщо, може, це ми так бачимо ціни, ви свої кажіть. Тому що, якщо ми виложили, воно нам, мабуть, не потрібне. Отам от совочки по 200 гривень. Тени оце ось такі також по 200 гривень. Круг ось такий 400 гривень. Напайки серйозні тут, звісно. Він сам, а ну трохи убери. Він сам такий давній, ну напаєчки тут обалдеть, хороші. Так, і оце вниз тут всі вони із зубцями, все добре. Оце ось 150 гривень, оцей 50 гривень, оце ось 150 пара, ну він на одному десь він не дуже. В общем, чому? Оце, бачите, ось нема тут двох, а цей хороший. Так, у нас йдемо далі. Такий патрон 800 гривень. Він працює. Ну, без ключа, це ключ такий із ключів, не з патрона.
Зводиться, розводиться. Шаткості нема нічого. Отак от. 800 гривень. Сокира така ось, вона сокира колон. Вона не варена ніде. Це вона така якась, видать, кована, 500 гривень. Оце, якщо кому сподобалось, оце кусок з ресори. Оце обикновенна сокира. Може, кому треба таку. Ціну теж кажіть. Продамо аж утром. Хто більше дасть, так сказати. Так, 500 гривень. Оце ось. Сітки крутить. Оцей двигунчик буде 1500. Він такий, як трьохтисячник. Він стояв на циркулярці. Ну, він старенький, звісно, ну працює. Зараз ми демонструвати не будемо, але є відео, як він працює. Лебедка. Лебедка. Лебедка крутиться, вращається, ручка одірвана. Це я таку хотів приробити колись, ну трохи руки не дійшли. Ну тут нема, мабуть, одного такого ось пальчика. Так що ціну також само. А, кажіть ціну, вона на тонну, в общем. Вроді би як на тонну. Так. Цепок 300 гривень, скільки метрів?
8.
8 метрів. Тут усе сказали, повертаємося сюди. Може, кому серпи потрібні. Ціну також кажіть, отут по 50 гривень цепочки непогані. Ну як точить треба. А по ізносу вони, бачите, як, можна сказати, нові, по 50 гривень. Так, оце ж не треба. Це вроді чоловік заказав, ну якщо відгукніться, в общем. Отут ціну кажіть, теж можна так 50 гривень. Оце ось 50 гривень парочка. Мідні тени робочі по 50 гривень. Оце пара 50 гривень. Ну, зубці там не дуже. Так. А тут також 50 гривень. Оці три, оці два 50 гривень. Все робоче, воно все провірене. О, сковородочки по 50. Стеклорези 50 гривень. Так, ну, на шпагат стану. Отут по 10 анкерів.
По 10 штук.
Да, ну, не знаю. По 50 гривень кучка, це дорого не. Я не знаю, по чому вони зараз мочили. Оце ось парочка 50 гривень, оце пара 50 гривень, там внутрі підшипники якісь. По 50, 50, 50, 50, 50. Оце з чогось воно лежить. Видно, що нове, ну, видать, нікому не потрібне. 50 гривень. Замок без ключа, з шурупами.
В общем, закрили і все, 50 гривень. Отут ось 50 гривень, 3, 50 гривень пружини, отака якась, також 50 гривень, сито 50. Отут усе 50 гривень. Так, ідемо на стіл. Бризговики до мотоблока 100 гривень. Ось їх дві пари. Отут на столі, що бачите, воно вже давно у нас викладаємо. Оце до москвича, до коробки ремкомплект, до сальника клапанов ремкомплект. Все, що бачите, кажіть ціни самі, бо я його викидати буду. Воно давно вже лежить. Оце ось, дивіться, яке чудне латунне. Також, так, отут ось, що тут? А, увеличительне. В общем, кому що подобається. Захотіли 10, 20, там 30 гривень. Оце не обращайте, не звертайте уваги. Оце моторчики або з Волги, або з якоїсь техніки. Вони витягували антенну. До них редуктор був, вони робочі якби. І оце вони ціну самі кажіть. Все. Так, наш Вайбер. Всім мирного неба, жінок з праздником. Все, до побачення.